Однією з найбільш прибуткових галузей сільського господарства у США є розведення технічних культур і, в першу чергу, тютюну. Однак у рамках кампанії боротьби з палінням американський уряд активно спонукає фермерів диверсифікувати свій бізнес, пропонуючи перейти на вирощування інших культур чи спробувати щось зовсім нове, зайнятися, наприклад, розвитком аквакультур. Продовжує Уляна Телюк.
Фермери Теннессі у цей час збирають врожай кукурудзи, бавовни чи сої. Родина Корбінів також почне збирати свій врожай, як тільки осушить ставок. Родина штучно культивує водні організми. Джейн Корбін розповідає, що почала займатися цим бізнесом зовсім випадково.
I had never met anyone who had done this, and I'd never seen a freshwater pond, but I had read about it.
Я особисто нікого не знала, хто цим займався. Я також ніколи не бачила прісноводну креветку. Зате я читала про них і мені видалося це цікавим.
And I just thought it sounded interesting.
Саме цікавість спонукала Джейн Корбін розпочати у дев'яностих роках розведення молюсків. У ті часи влада штату заохочувала до цього фермерів, які спеціалізувалися на вирощуванні тютюну.
It was advertised as an alternative to your tobacco crop so far as your income was concerned.
Це рекламували як альтернативу тютюну, і, зокрема, для тих, хто на цьому добре заробляв.
That did not ring true.
Мені не звучало це дуже правдоподібно, і люди, що почали займатися цим пізніше, підтвердили мої підозри.
That is not the reason I went into it, of course, but a lot of people did, and they saw that that was not a fact.
Тоні Джонстон викладає сільськогосподарські науки в університеті Теннессі. Проблема з пошуком альтернативних тютюну культур, за його оцінками, полягає в тому, що більшість господарств є надто маленькими.
It's a big issue for all the tobacco growing states is to find those, those small crops, those niche crops that would provide enough cash flow with fairly similar amounts of area.
Найбільша проблема для усіх штатів, де вирощується тютюн – знайти культуру, яка може давати фермерам достатньо прибутку з невеликої площі.
Досвід показує, успішним стає той бізнес, продукти якого користуються попитом серед споживачів. Клієнти Корбінів приїздять на господарство не просто за свіжими молюсками, деякі навіть охоче допомагають родині збирати нерест.
It's their kindness and their genuine spirit that I keep on coming back here.
Їхня заповзятість і невичерпна енергія спонукають мене приходити сюди. Для мене також важливо, що ці креветки з Америки.
And most especially, it's from, from here in the U S, not coming from China or some other foreign country, more here in Tennessee.
Вони не привезені з Китаю чи з іншої країни, вони з Теннессі.
Попри успіх цього бізнесу, Корбіни, як і більшість малих підприємців на півдні Америки, не відмовилися від вирощування тютюну. Професор Джонстон не вважає це провалом урядових зусиль. На його думку, експеримент має багато позитивів.
What I see is are, are understanding that they can't rely on a single crop.
Я бачу, що фермери починають розуміти, не можна вирощувати лише одну культуру.
They have to diversify.
Треба диверсифікувати бізнес.
Basically, the door's been opened and people are starting to think outside, outside the proverbial box.
Іншими словами, двері тепер відчинені, і люди бачать, що у них є альтернатива.
Родина Корбінів також намагається диверсифікувати свій бізнес. Вони активно розводять велику рогату худобу, культивують традиційні просапні культури, а також квіти та овочі.
I think it's just very rewarding to see what you've grown and what you've been able to produce.
Я думаю, це дуже приємно бачити, що ти вирощуєш і що ти можеш вирощувати.
It just ha- you just have a feeling of satisfaction.
Це дає почуття задоволення.
Тим більше, як додає Джейн, що вони роблять невеликий, але важливий внесок у розвиток важливої сьогодні харчової галузі. Уляна Телюк, Голос Америки.